Е, так, мої дорогі глядачі, дивіться, що я хочу вам зараз сказати. Сьогодні ми поговоримо про обрізку і догляд е, за старою яблунею. По-перше, в тому році я поробив зрізи ось на ці пеньки. Бачите, був пеньок доверху, все, що коротше росло доверху, все з переводом поробив на бічні гілки. Тобто, ну, все вламалось від нагрузки. Тобто, ви зрозуміли, отут був зріз, зрізав так конкретно, вирізав пеньок і перевів теж на бокові гілки. Тобто, ви зрозуміли, як присадити м, вашу яблуню донизу, на той що рівень. Просто робите е, переводи на більш бічні. Настає ось зараз цей рік. І зараз ми опять же будемо формувати. Деякі кинуло кілька нам пагонів, жировичків, з якими ми зараз теж будемо працювати. На рахунок е, лишайників я зараз вам теж це розкажу. В тому році я сказав, що потрібно зробити. Бачу, не сильно працювали люди. Ну зараз я покажу і розкажу, що з ними потрібно зробити, щоб був хороший, хороше було у вас дерево. Так, дивіться, <clears throat> що ми зараз будемо робити з цими гілками, що в нас полишалися, що ми в тому році їх попереводили. Попереводили. Я в цьому році їх опять же роблю отакі зрізи, тобто перевожу ще більш на горизонтальні гілки. Дивіться. Поняли, так? Да? Ось так. Свого роду ми ще більше відкриваємо крону. Просто е, в один рік це неможливо зробити, тому що вона дуже активно почне викидати е, жировики. Тепер підійди, пожалуйста, ближче. Покажу, що зробити з ось цими лишайниками. Дивіться. Берете ось таку щіточку по металу, поняли, да? І так, ось, ось. Видно, да? Ось, ось так, поняли?
Да, да.
Ось так ви працюєте. Отако. Тепер підійди, будь ласка, сюди ближче, покажи результат. Дивіться, який робиться результат. Бачите? Тільки щіточкою по металу. <clears throat> Коли ви цю, це все тільки механічним способом заберете, потім весною ви е, кропите мідними препаратами це дерево. Два рази. Е, і осінню желізним купоросом. Тоді у вас буде ідеальна кора о, на вашому дереві. Так, розказав, як боротися з лишайниками і з грибками. Тепер відходь далі. А ну чекай, виключи поки. Працюємо, е, працюємо з цими гілками, що ми позалишали на цьому році. Вони, як правило, у нас е, повинні дати всіх однорічні пагони. Ми ці однорічні пагони прирізаємо. Якщо у вас таке все закручено, оце все це плодові бруньки. Тобто, ви зрозуміли, що тут у вас буде все з яблуками. В такому випадку прирізати, свого роду норміруєте зразу урожай, тому що це буде дуже дрібне у вас тут яблуко, і при цьому його буде занадто багато. Що, що це означає? Дивіться, я тут поприрізав наполовину ці гілки. Тут буде урожай, але я знайшов один пагін з однорічним пагоном, який я прирізав на дві-три бруньки, тому що він в кінці був з яблуком і воно все нам потягне донизу. Все, дивіться. І тепер працюємо. Забираємо те, що росте внутрь, ось, е, звільняємо крону.
Були в нас, ми того року полишали такі гілки, щоб вони в нас були, ну, попереводили на них. В цьому році ми їх опять же розріджуємо, опять же піднімаємо вище чуть-чуть наше дерево. Ось так, бачите? І опять же працюємо з цією частиною гілок. Дивіться. Так, опли- е, підійди, будь ласка, ближче. Все в нас, ось ці брунючки видно, да, всі? Оці, бачите, брунючки всі такі пампухаті. Це все в нас е, плодові бруньки. Якщо ми це все залишимо, наші гілки підуть все донизу. Нам треба свого роду пронормувати урожай. У нас є молодий пагін, ми його перерізаємо. Все, будемо знати, з цієї частини підуть нові пагони на наступний рік. Тут ми перерізаємо цю гілку і тут ми теж получимо урожай. А тут ми ось так нормуємо. Тут і тут. Ми ну, ні, дивіться, вони дуже занадто близько. Я цю на, зроблю на такий пеньочок, а цю я залишаю на плодоношення. Тобто нормуйте урожай, тому що і прирізайте однорічні пагони. Дивіться, якщо в нас покидали ось такі жировики, вони в нас дали вже плодові бруньки. Я їх просто на урожайні перевожу. Якщо в нас е, через, через, за, за рахунок чого вони нам дали зразу урожай? Бо зрізів було мало, пеньки були е, мінімальні, і через то воно нам е, давало коротенькі списики і зразу старалося закласти урожай. Поняли, да? Все, і так само працює. Робіть, щоб були у нас пеньки, бо з цих пеньків нам будуть давати нові гілки. І так само оце все, що росте внутрь, ми все вирізаємо. Звільняємо середину, робимо, щоб наша, щоб наша чаша дійсно виглядала і була похожа на чашу. Зрозуміли, так? Дивіться, я тут раз, все. А тепер дивіться, який простір сюди зробився. І зараз я буду просто працювати з кожною гілкою, щоб не заважати. І ще одне, дивіться, коли ви зрізаєте, дуже важливо, я зараз вам розкажу ще кілька моментів на рахунок пеньочків. Якщо ви зрізаєте, завжди старайтеся залишати пеньочок ось такий, невеличкий. Чому? Тому що якщо ви зрізаєте під ноль, і гілка, яка була хоча б п'ятдесят процентів була товщини стовбура, то, як правило, тут буде утворитись рана, і туди буде попадати вся інфекція, і від того ви будете мати е, ну, хворе дерево. Це перше. Якщо гілка була тоньша, ось, наприклад, як тут, тоньша, набагато тоньша була від стовбура. Тут можете, звичайно, зрізати під ноль. Ну, я тут просто лишив пеньок із-за, із-за того косий, бачите? І за того, щоб мені сюди пустило ще якусь молоду гілку. Тобто, надіюся, я все, все розказав. Е, за грибки я порозказував, за обрізку ви зрозуміли. Зараз цю всю частину я буду ось так, дивіться, ще тако скажу. Щось переведу, а щось на пеньок. Щось переведу, а щось на пеньок. Зрозуміли, так? Так я зараз е, розроблю, в кінці покажу це дерево, вже яке воно буде повністю е, обрізане. Все, дякую, виключай. Так, ось такий получився результат у нас обрізки. Бачите, наскільки стало все чудово. Зараз е, ці всі лишайники Власник повидаляє. Всі гілочки у нас переведжені або зрізані на пенечки, тому що з цих пенечків, бачите, на пенечки зрізані. Виведжені всі різні боки. Плодових бруньок тут тьма тьмуща, буде хороший урожай. Верхи розчистив. Ось так от таке вийшло, на мою думку, чудове дерево після обрізки. Воно обробиться ще фунгіцидами і буде дуже непогано виглядати. Ось такий вигляд має з, пер... з першого погляду, як ви можете побачити, як коли я підходив тільки знімати. Бачите, тут теж зрізав, перевів на цю. Там все повкорочував, не, практично не вирізав. Дивіться, скільки можна, якщо тако передивитися, скільки я полишав таких пенечків свого роду. Тут повиводив все. Всі ці гілочки, щоб всі на кінчиках були з плодовими брунечками, я деякі повирізав, щоб вони донизу не нахилилися. Повиводив, порозводив. І дивіться, яка получилася, яке получилося дерево. І все. Тому, якщо йому, не знаю, йому дуже багато років, років може до двадцяти. Тому дивіться, бачите, що можна зробити. Принизили крону, перевели два-три годіка. Ось, дивіться, і буде у вас дуже чудове дерево.